Das Substantiv, das Nomen. Ці слова є синонімами і перекладаються як іменник. А іменники відповідають на питання хто, що, wer oder was. Пригадаємо, що іменники в німецькій мові мають артиклі der чоловічого роду, die жіночого роду, das середнього роду. Ці артиклі змінюються залежно від відмінку. В українській мові ми маємо аж 7 відмінків, а в німецькій мові всього 4. Це Номінатив, Акузатив, Датив und Генітив. Наприклад, наша люба країна Україна жіночого роду і в німецькій мові має артикль die, die Ukraine. Коли нас запитують «Woher kommen Sie?», ми відповідаємо «Ich komme aus der Ukraine». Наш артикль die змінюється на der. Ich komme aus der Ukraine. Проте, коли ми говоримо «Моя батьківщина Україна», Mein Heimatland ist die Ukraine, наша Україна залишається в номінативі die Ukraine. Якщо вам було корисно та цікаво, будь ласка, поставте лайк.